Особистий простір кожної людини. Це говорить про те, що кожна людина має право на особистий час. Кожен партнер із стосунків має право і можливість розвиватися так, як йому хочеться особисто. У кожної людини є якісь власні інтереси, власні хобі, книжечку почитати, не знаю, там макраме пов'язати і все решта, якщо говорити про жінок. Чоловіків так само та ж сама рибалка, охота, в гараж сходити, там гайки на автомобілі покрутити. Різне, різне. І потрібно давати один одному можливість це реалізувати, щоб, знаєте, не викликати в партнера оце от почуття провини, що досить часто виникає. Почуття провини. От не хочу ображати жінок, але це правда. Да? Жінка, от ти мені не приділяєш уваги, ти пішов з друзями в гараж. Та окей, мабуть, йому хочеться просто поспілкуватися з друзями, і це абсолютно нормально, хай піде поспілкується з тими ж рибаками, мисливцями і все решта. Або ж там, ну, багато всього. Просто я сам рибак, через що я так приклад на риболовлю і наводжу. Тобто, щоб не викликати в людини, в своєму партнері, от почуття провини, що він там займається і не приділяє, припустимо, там тобі потрібної уваги, що ти пішов до друзів, а не зі мною. Досить часто, на жаль, це трапляється. Потрібно розуміти, що людина хоче від вас інколи, від вашої присутності відпочити. Це нормально, це не говорить про те, що людина вас не любить чи перестала любити. Ні, просто їй потрібно дати відпочити і все.